Содова лимон і м'ята. Віра Брежнєва тут буде наливати. Забарною стійкою співачка презентує власний рецепт коктейлю, Всі кошти від продажів якого протягом місяця йтимуть у її благодійний фонд. Безалкогольна травнева віра. Доки зірка збирає виручку, у чергу за напоєм шикуються і дорослі, і малі. Пропорції розраховано та перемішано. Фахові підказки артистці роздає господарка закладу телекулінар Даша Малакова. Сьогодні ти вперше себе спробуєш у ролі бармена. Ким я тільки не була уже в своїй житті з була, співачкою була так. Ти знаєш, я була навіть посудамойки в кафе, а вот было була это вища каста. Бармен, звісно, зарабатують більше, ніж и і поестетичні выглядит все це і происходит. Зараз ти згадала про свою юність у Дніпродержинську, коли ти працювала у кафе. Про зержинськ обратно в Каменское, понимаешь? Як ти до цього поставилася? Що більше не існує того міста, в якому ти народилася? Тільки в цьому паспорті. Я немножко в шокі, если чесно, поста. Я все равно не, не соотносила его название ни с чем, да? Это просто именно нарицательное да, города. Оно для меня не значило э, ничего э, большего, чем просто мой родной город. То есть я там не разделяла его по смыслу, что это такое. Поэтому, конечно, немножко странно, что вот ко мне послезавтра приезжает бабушка, которая э, уже при, приедет из Каменского, понимаешь? декоммунизацию в Украине, то и Віра Брежнева має бути вірою. Кім я тебе хочу сказати, що я ще жила на вулиці Карла Маркса в ніпразіржинське, і знаю, тоді там все переименовать потрібно. Сьогодні ти працюєш за барною стійкою і працюєш у кафе як зірка. В ресторані. А пам'ятаєш, коли тебе влаштовывали тоді? Вас и домой я стала по протекції, потому що у мене сначала работала там моя старша сестра Галя. Я училась в школі, якраз раз в 11 класі. Але там робота була з 3 часов дня до 11 І, По суті, я встигала пойти в школу. Со школи я йшла в кафе. Кафе називалось Дюна. Якщо сейчас, сейчас Дюна меня смотрит, то вам привіт. Це кафе привет. Я не знаю, я давно не, не була именно на мікрорайоні. Я приходила После школы делала там уроки, пока никого не было из клиентов. И после того, как делала уроки, уже как раз начали к 4 часам приходили люди. Да. Самое неприятное, самое сложное было это пепельница, потому что пепел вдавливает сильно в пепельнице, и приходилось его все время. И жвачки. Сегодня с тобой пришла сюда Петриматы мама. А как мама осталась сюда? дитячої праці? и працю". Это ненормально, когда дети работают. И дай Бог всем нам э, жить так, чтобы наши дети хотя бы до совершеннолетия, не працювали. Но у нас в протіринській була така ситуація. Мені круто було, що я пошла, заробила і принесла до мої 5 гривень. У мене, да, ставка була. Чому ти вирішила саме коктейлі продавати? А ще й безалкогольні. безалкогольні? Тим б саме алкогольні в коктейлі користувалися більшим би попитом? Ну ти знаєш, я ж мала розумієш? Я е, я, якщо випиваю алкоголь, я в основному тільки вино. Вино і сразу сплю. І ще плюс, я не можу продати алкогольний напиток до дитині, а так як у мене багато і друзів з дітьми, і моя частина моєї публіки це діти, я все-таки решила так об'єднати, все-таки healthy, знаєш, здорове життя. Всі ми були двадцятирічними. Пам'ятаєш свої бари і свої коктейлі, що пили? Де? Непродижинські, отвёртка. Огонь. Рогорілка з соком. Так, 50 на 50. Я даже знаю пропорції. Скоро літні канікули. Твоя донька старша розповідала нам, що марить Америкою, Їй там дуже подобається. Мені дуже подобається Америка. Я хочу туди переїхати жити, хочу там учиться. Тебе як в мами, вже є план на літо? Соня їде в свою улюблену Америку. В її любимій е е Господи... мама. Як він називається? Нью-Йорк і Нью-Йорк Филм Академии с Сарой мы проведем лето в, в, месяц в Италии, а дальше уже посмотрим.